Вітаю в ефірі новини четверга двадцять другого вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. В останню путь провели нашого захисника Дениса Мурзова. З російського полону звільнили двісті п'ятнадцять українських захисників та захисниць. У Шостці змінилися адреси пунктів видачі гуманітарної допомоги. Сьогодні в Україні відзначається День партизанської слави. Шосткинщина проводжала в останню путь нашого захисника Дениса Мурзова. Він поклав своє життя заради перемоги та незалежності України. Чоловік героїчно загинув вісімнадцятого вересня під Миколаєвом. Йому був сорок один рік.
двадцять другого вересня Шосткинщина в скорботі. У Шостці попрощалися з захисником України Мурзовим Денисом Вікторовичем. сьомого травня чоловік зустрів сорок перший рік свого життя.
Жорстока війна, що лиш руйнує, залишаючи кривавий слід, забрала життя нашого земляка. Це так страшно, коли залишаються тільки світлини, а людини вже нема.
Життя захисника було тісно пов'язане з рідним містом. Тут він навчався у школі-ліцеї, а у дві тисячі чотирнадцятому році закінчив Шосткинський інститут Сумського державного університету за спеціальністю фінанси.
Захопився ай ті-технологіями. У них Денис вбачав майбутнє світу. А власне майбутнє для Дениса Вікторовича було у родині. До своїх рідних і близьких ставився з величезною теплотою і повагою.
вісімнадцятого вересня під Миколаєвом Денис Мурзов заплатив найвищу ціну за мир і спокій кожного з нас – власне життя.
Денис був солдатом, але він був і сином. Він так хотів обійняти свою маму. Для неї він був останнім щастям. Щастям, яке вбила ворожа тварюка.
Підтримати рідних та друзів Дениса прийшли вчителі чоловіка. Вони також не можуть оговтатися від його загибелі.
Дорогі рідні, дорогі батьки, провести Дениса в останню путь прийшли всі вчителі нашої школи. Когось він знав, когось він не знав, але ми всім розповіли про нього, про нашого сонечка, про нашого Мурзова Дениса.
І коли повернуться наші учні в шкільні кабінети, ми обов'язково розкажемо їм про нашого героя.
Слова співчуття висловили і представники влади.
І знову страшна звістка прийшла на нашу землю. Денис виконував свій обов'язок з честю і віддав найдорожче – своє життя. Ми зобов'язані вічно пам'ятати його подвиг, нести в покоління все те, що він зробив. Глибоке щирі співчуття рідним і близьким. Не пробачимо жодного ворога. Слава Україні!
У глибокій скорботі рідні, друзі та всі, хто знав Дениса Мурзова. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо.
Ввечері двадцять першого вересня з російського полону звільнили двісті п'ятнадцять українських захисників та захисниць, зокрема бійців Азову і командирів з Азовсталі. Також очільник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький повідомив, що серед них було троє полонених із Сумщини.
У середу, двадцять першого вересня, вдалося звільнити з російського полону двісті п'ятнадцять людей. Натомість у межах обміну Росії передали Віктора Медведчука та п'ятдесяти п'ятьох окупантів. Про це зазначив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених українських полонених троє військовослужбовців із Сумщини – Костянтин Марченко, Олександр Москаленко та Богдан Семенець-Зарицький. Як зазначив очільник Сумської О В А Дмитро Живицький. Також повідомляється, що серед українських воїнів, яких вдалося визволити з полону держави-агресора, герої України Денис Прокопенко, Редис, командир окремого загону спеціального призначення «Азов», Євгеній Бова, командир першого окремого батальйону морської піхоти, Лев Пашко, командир роти «Азову». Додому їде і знаменита пташка Катерина Поліщук, парамедик-доброволиця Національної гвардії України, яка своїм співом підтримувала бойовий дух воїнів у підземеллях Азовсталі. За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, сто двадцять чотири захисники, звільнені з полону, належать до офіцерського складу, вісімдесят дев'ять – до рядового і сержантського складу. Також серед звільнених десять іноземців, які воювали за Україну, яким погрожували стратою. Це, зокрема, представники С Ш А, Великої Британії, Хорватії та Швеції. Вони вже перебувають в Саудівській Аравії. До речі, на Сумщині документували захисника, звільненого з Оленівки. Під час боїв за Маріуполь четвертого квітня уродженець міста Ромни отримав надважке поранення лівої руки з подальшою ампутацією кінцівки. Михайло до сімнадцятого травня знаходився в Азовсталі. Вже з двадцять дев'ятого червня бійця повернули на підконтрольну Україні територію. Наразі захисник планує поїздку за кордон на процедуру протезування.
Місія Міжнародного валютного фонду розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною вже в жовтні. Про це домовилися з керівницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою в Нью-Йорку. Окреслили наступні кроки двосторонньої співпраці. Прем'єр-міністр подякував фонду та особисто пані Георгієвій за швидке реагування на виклики, що постали перед Україною через російську агресію, та за надання одного мільярда чотириста мільйонів доларів допомоги. Отримав запевнення, що ем ве еф залишається непохитним партнером України. У Нью-Йорку розпочалася сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Наша українська делегація перебуває безпосередньо в штаб-квартирі ООН, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля – ось такі асоціації, які сьогодні викликає Росія у світових лідерів. Усі їхні промови починаються з ситуації в Україні та глобальних наслідків, які вже спричинила війна і які ще спричинить в майбутньому. Такий значний інтерес світових лідерів демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатися перед лицем цих жахливих загроз із боку агресора. Вік дітей, яким дозволили проводити вакцинацію проти коронавірусу, змінився, і відтепер щепити маленьких українців можна, починаючи з п'яти років. Крім цього, Міністерство охорони здоров'я змінило інтервал введення першої бустерної дози. Які ще зміни щодо вакцинації відбулися в зв'язку з затвердженням МОЗом наказу п'ятнадцять вісімдесят шість, дізнавалися мої колеги.
Новий закон, нові правила. Міністерство охорони здоров'я запровадило нові зміни, що стосуються вакцинації від ковіду. Що саме зміниться і як це відобразиться на пересічних українцях, розповів заступник головного лікаря Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
По-перше, якщо раніше ми проводили вакцинацію з дванадцяти років до вісімнадцяти дітей, то сьогодні вже дозволяється проводити з п'яти років до одинадцяти. Для цієї категорії дітей буде окрема вакцина, теж компанії Pfizer, але буде інше дозування.
Наразі цієї вакцини ані в Шостці, ані в Україні поки що немає. Але як тільки вона з'явиться, про це дізнаються жителі міста і всі батьки, які вирішать, що їх дітям необхідне щеплення, зможуть його зробити.
Друга зміна, яка вноситься цим наказом, це змінюється інтервал введення першої бустерної дози. Якщо після базової вакцинації раніше рекомендувалася перша бустерна доза або ревакцинація через шість-дев'ять місяців, то на сьогодні цей термін скорочується до п'яти місяців. Дозволяється отримувати другу бустерну дозу всім бажаючим.
Пан Мазур зауважує, що інтервал між першою та другою бустерною дозою складає чотири місяці. І третя зміна, яка прописана в новому законі, це мікс-вакцинація, яка відтепер дозволена.
Якщо ви першу отримали коронавак, а вакцини цієї не, немає, або ви важко її перенесли, то другу ви можете, наприклад, отримати Комірнаті. І навпаки, на сьогодні в Україні е, наявні і доступні три вакцини. Це Коронавак вакцина, це вакцина е, Pfizer Комірнаті і з'явилась вакцина Янсен від компанії Johnson енд Johnson.
Наразі в нашому місті в наявності Коронавак, а днями з'явиться Pfizer та Johnson. До речі, вакцина Янсен фармацевтичної компанії Johnson енд Johnson вже випробувана на певній категорії містян і зарекомендувала себе з гарної сторони, каже наш співрозмовник.
Вона е, сертифікована, е, вона признана європейськими державами е, та Америкою. Чим вона зручна, що якщо людина не отримувала ні однієї дози вакцини ще, або за станом здоров'я, або за якихось особистих переконань, а на сьогодні вбачає те, що ну, це необхідно їй, то Янсен робиться однократно. Не потрібно отримувати першу дозу там, через чотирнадцять днів, ну, якщо це Коронавак, другу дозу, а Pfizer перша через двадцять один день друга. Янсен робиться однократно. І вона перекриває одразу дві дози.
Пан Мазур зауважує, що для тих, хто раніше вже щеплювався двома дозами вакцини, але відтоді пройшло більше року, може зробити бустерну дозу і вона рахуватиметься як третя.
Починати серію, нову серію вакцинації не потрібно. Вам зроблять бустерну дозу, вона зарахується як бустерна, буде внесена в електронну систему охорони здоров'я як бустерна. І в додатку «Дія», в принципі, вона буде відображатися.
Щодо вакцинації дітей, то у Олександра Сергійовича на цей рахунок відповідь однозначна. Тим більш він, як педіатр, може зробити певні висновки на основі власного досвіду роботи з маленькими пацієнтами.
Я вважаю, що це нормальна практика, це повинно бути і це необхідно. Діти відносно легко переносять це захворювання, але вони частіше захворіють, ніж дорослі. Вони більш, ну скажімо так, активні, там десь переміщаються між батьками, бабусі, дідусі і є, ну скажімо так, розносчиками цієї інфекції. Були деякі випадки, коли наші маленькі пацієнти переносили важко цю хворобу і навіть з ускладненнями, тобто розвитком і цукрового діабету після ковідного, і з проблемами там, ну, імунної системи, і що стосується там захворювань леген-, ну, органів дихання. Тобто сказати, що всі діти переносять її легко, цю інфекцію, не можна.
Пан Мазур констатує, що сезонність для коронавірусної інфекції відіграє особливу роль. І наразі медики вже спостерігають підвищення рівня захворюваності по всій країні і в Шостці зокрема, як раніше і пророкували спеціалісти.
Якщо на початок минулого тижня це було тридцять там хворих десь, то на початок цього тижня це було вже сто хворих. Ми вчора відвезли на Суми матеріал П Л Р, сто п'ять зразків. Якщо грубо порахувати, з ста буде сімдесят, там вісімдесят позитивних. Це такий буде приріст.
Отож, медики впевнені, що хворобу легше попередити, аніж лікувати, тому однозначно виступають за вакцинацію. Більш того, за три роки ковідного досвіду вже впевнились, що щеплені особи переносять коронавірусну інфекцію не так важко, як невакциновані. Для того, аби отримати більш повну інформацію про вакцини, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який надасть всю необхідну інформацію з цієї теми.
Шосткинська міська рада повідомляє, що відбулися зміни в деяких адресах пунктів видачі гуманітарної допомоги. Від двадцять першого вересня адреси пунктів видачі гуманітарки змінилися. Таких наразі дев'ять з двадцяти чотирьох. Інші адреси пунктів видачі гуманітарної допомоги залишилися без змін.
Заклад дошкільної освіти номер один по вулиці Шевченка, два замість середньої школи номер один. Заклад дошкільної освіти номер сім по вулиці Свемівській, три А замість школи номер дванадцять. Дитячий садок номер три по Шевченка, тринадцять замість школи номер один. Заклад дошкільної освіти номер п'ять на Знаменській, вісім А замість школи ліцею. Замість школи номер сім заклад дошкільної освіти номер вісім по вулиці Миру, чотири А. Замість школи номер п'ять дитячий садок номер дев'ять по Привокзальній, п'ятнадцять А. У дитячому садку номер два по Свободи, сорок вісім будуть видавати гуманітарку замість середньої школи номер одинадцять, а замість середньої школи номер вісім у закладі дошкільної освіти номер дванадцять по провулку Красному, чотири. Заклад дошкільної освіти номер чотири по вулиці Чайковського, дев'ятнадцять замість середньої школи номер чотири.
З дві тисячі першого року в Україні відзначається День партизанської слави. На його меті підтримка ініціативи ветеранів Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Це державне визнання внеску народних месників у велику перемогу над нацизмом, відновлення історичної справедливості щодо масової участі українського народу у визвольній боротьбі проти гітлерівської навали.
Під час російської агресії на території України День партизанської слави відчуваються більш болюче. Цей день традиційно відзначається двадцять другого вересня. Перші загони партизанів з'явилися в Україні восени тисяча дев'ятсот сорок першого року під Черніговом та Сумами, під керівництвом Миколи Попудренка та Сидора Ковпака. Як відомо, організація руху опору в Україні проти німецьких окупантів та їхніх союзників у тисяча дев'ятсот сорок першому – тисяча дев'ятсот сорок другому роках була пов'язана з величезними труднощами. Офіційна концепція війни малою кров'ю на ворожій території, що панувала напередодні війни, не передбачала дій партизанських загонів. У травні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року загін Сидора Ковпака здійснив відомий рейд з Путивля через Волинь у Карпати із завданням перерізати шляхи відступу фашистам, коли почалися бої за Дніпро. Український партизанський штаб проіснував до першого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. В кінці війни він керував радянськими партизанами у Польщі і Словаччині. А зараз українці знову борються, щоправда, з рашизмом. Адже на нашу територію напала сусідня Росія, яка вбиває мирних мешканців та всіляко намагається знищити українську націю.
На цьому у мене все. До зустрічі у наступному випуску.